Я сучасна українська письменниця. Я пишу книжки для дорослих, пишу книжки для дітей. Сьогодні з однією з такою книжкою я до вас приїхала. Мене звати Інґі Ґерда, таке дуже дивне, цікаве ім'я. Сьогодні хочу вам розказати трошки про свою книжку. Братися виявилось, що, наприклад, один напис, одна якась фігурка, вона не означала одну букву. Частіше всього це було або слово, а ще частіше це було кілька слів, тобто ціле речення. От, наприклад, зараз я вам, забігаючи наперед, я вам покажу букву, ви мені її назвете. Так, буква Л. Так от, у наших прадавніх українців буква Л означала людину, яка працює в полі з сапочкою. І вся рутенія, коли її почали відновлювати, розбиратися в цих буквах, виявилося, що вони дуже-дуже красиві. І я зараз нам з вами пропоную познайомитися з цими буквами, а потім я ще для вас почитаю віршики. Добре? Можна фантазувати дуже-дуже широко. Я вам буду навіть повертати цю букву, а ви будете думати, що вона вам нагадує, і казати: столик, будиночок, будиночок ще, стаканчик, ось так нагадує стаканчик.
Кормушку. Дверь. Дверь.
Двері, так.
Расческа. Грибы. Салат.
Так.
Гриб.
Оце, так?
Римская цифра 5, боже мой.
Так. Ось тут у нас Йосип. Дивитесь на Йосипа, я читаю вам вірш. Сильним зростає розсудливий Йосип. Знає один перевірений спосіб. Більше корисного, менше фастфуду. Фрукти плюс овочі завжди і всюди. Поміж дітей унікальна є Юля. Вона любить все і навіть цибулю. А ще в раціоні багато води. Це все дозволяє їй швидко рости.
Вам сподобалося?
Да.